Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Отож, все, друзі, у нас готово до цього матчу теплими обіймами. І подивимося, чи зможуть сьогодні запоріжці чинити спротив. Увагу також Фесенко, номер 11 Звягеля. І все, розпочинаємо цей поєдинок. Перейдемо до складів команд. Тож Янов та Гупаленко Вадим, що от вони чітко-чітко так будуть прив'язані саме до опорної зони. М'ячем зараз Фесенко. Фесенко до штрафного майданчику, є удар. МР, номер 33, от якраз МР. Зараз м'ячем МР вже в штрафному майданчику, є подача. Забирає м'яча Лавута. Забирає він тут м'яча, але дуже... Кузьмович. І зараз фол. Так, підбігає Василь Файда, що демонструє червону картку. Червону картку. Фол останньої надії від Самусєва. Самусєв, звичайно ж, зараз помилився. І ще жовта картка для Златєва одразу ж. Самусєв зараз, ну, підводить, звичайно ж, свою команду зараз однозначно Дмитро Самусєв. Штрафний від Звягеля. Невдале виконання, звичайно ж, від Червінського. Ситуація тут, звичайно, не буде, що хтось тільки за одну команду. Хусін пробиває. Невдалий удар. Від воріт зараз вибиватиме кіпер команди Звягель. Прогавити ось це вбігання вони однозначно будуть. Отож, є подача. Хороша подача рятує свою команду Лавута. Блискуче Кирило Лавута грає. Блискуче, друзі, він не бачив цього епізоду. Це перше. Друге, чи там був дотик, чи не був головою. Воротарський майданчик. Кутовий зараз розігрують футболісти Звягеля. Лавута на випередження класно грає. Блискуче, блискуче діє зараз воротар Авер'янов. Надто щось таке серйозне демонструє. Так, оцей стандарт був. Це такий єдиний наразі найнебезпечніший епізод, найнебезпечний момент. МР зараз перебудувалися. Бачимо, футболісти Звягеля, МР вже на лівому фланзі. Є подача і 1-0. Ну отак от щойно перебудувалися в нас футболіст Звягеля. МР від нього непогана подача, але нікого там немає. МР, подивіться зараз, як він головою загострив тут, звичайно ж, загострив. Не побачили нічого, я вже бачу, В'ячеслав Тропін просить кількох гравців іти розминатися. А Василь Файда дає на свисток. Друзі, перший тайм завершується. Василь Файда оцінив цей епізод як прямою червоною карткою. І все в нас готове. Бачимо, розпочинає. Дає дуже-дуже блідо. Злат Златів біля кутової позначки. До речі, перший кутовий, щоб ви розуміли, для команди «Металург Запоріжжя 2». Златів класно йде в обіраж. Подача від Златєва, але не зумів головою тут Івасюк замкнути. Є зараз позиційно.
І одразу ж передача на Майтака Максима. Виходить там зараз Лавута, не зовсім вдало діє Майтак і від воріт. На фланг вже є якісь вибудовані. Зараз найважливіше не помилитися. Пробиває зараз по воротах у нас Фесенко Андрій. Але багато сьогодні, до речі, про нього згадуємо. Лучка, Лучка, що він зробить? Простріл! Небезпечно, потрібно вибити м'яча, але не зуміли цього зробити футболісти Запоріжжя. І у нас рахунок зустрічі стає 2-0. Регулярна практика. Ну і Товстоног пробиває, аніж навіть подає, насправді подає він зараз на Рокотянського. Бореться за нагороди чемпіонату. Без фолу зараз показує арбітер. Фесенко пробиває, Фесенко забиває третій м'яч для команди Звягель. Обікрав зараз. Запоріжжя 2. Майтак. До штрафного майданчику передача небезпечно. І це, друзі, автогол. Схоже на те, що це автогол, четвертий м'яч. Зараз пропускають футболісти справу. Буде інша справа, тобто, що вже відчувається. Гра в меншості, ще п'ятий гол. П'ятий гол забиває у нас Авер'янов Максим. Що вразило і що найбільше попливало на розвиток цієї зустрічі. Бадецький класно зараз. В штрафному майданчику Бадецький. Червінсько проходить, пробиває, але блокує цей простріл. З першого тайму навіть при грі в меншості. Тут активно йти в обіграш. Златєв і гол! Гол, друзі, забивають. Металурги, відзначається Толок, номер 18. Класний гол, до речі. Простріл від Златєва, Толок п'ятою. Запоріжжя 2, Червінський. І в цей момент, друзі, звучить фінальний свисток. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, дивіться футбол.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.